2 роки я не доторкався до смартфонів компанії Xiaomi. Спробуємо, кажуть, це все так само заразно, як і раніше. А, топ за свої гроші, айфон какашка, переплата за бренд. Так, у цьому щось є. Проте сьогодні буде максимально неупереджений огляд, наскільки це взагалі можливо. Коли довгий час робиш огляди тільки дорогих смартфонів і флагманських пристроїв, іноді хочеться трохи заземлитися, спуститися з небесу під небесну, як то кажуть, <laughs> на землю. Коли я згадую назву Redmi, то, звісно ж, у пам'яті одразу спливають старі добрі часи, часи найбільш хітового смартфона Xiaomi Redmi Note 7. Ну, це ті часи, коли ми ще не підозрювали, що буде попереду: ковід, економічна криза, дефіцит чіпів і війна. Що змінилося за такий довгий період часу? Як завжди, купуючи смартфон Xiaomi ціною до 500 баксів, ти очікуєш побачити щось дивовижне. Ось зараз китайці покажуть, як треба робити недорогі смартфони і, можливо, переконають знову тебе в тому, що купувати флагмани зовсім не обов'язково. І знаєте, в деяких аспектах такі смартфони можуть здивувати. Це, наприклад, Redmi Note 13 Pro Plus 5G. Коли бачиш його зарядку на 120 Вт і те, з якою швидкістю заряджається цей пристрій, так і хочеться крикнути іншим виробникам: а вам не соромно в пристрої за 1000 баксів і вище ставити такі повільні зарядки? Але потім відбувається розуміння, саме такі функції смартфону і є тим балансом, коли виробник може компенсувати інші параметри пристрою в малому бюджеті. Ось вам таблиця продажів смартфонів за 2023 рік по всьому світу. Xiaomi посідає третє місце за продажами. І це дуже сильний показник, адже був момент, коли здавалося, що Xiaomi втратили європейський ринок і при цьому не закріпилися на китайському ринку. Однак, як показав час, інерція та впізнаваність бренду все ще дають змогу Xiaomi входити в трійку лідерів. І серед них на першому та другому місці не хтось та там, а Samsung і Apple. До речі, даних про продажі в Україні поки що немає, і їх складно роздобути. В країні другий рік триває війна. Але щось мені підказує, що на ринку України Xiaomi досі на першому місці з продажу. Так, наш споживач дуже любить цей бренд. Щоб нам не здавалося. Можу скромно сказати, що свого часу я доклав чимало зусиль для популяризації Xiaomi на нашому ринку. Постійно їздив на виставки, один з перших оглядав продукцію Xiaomi. Якщо подивитися на статистику каналу, то за всі роки огляди Xiaomi у мене набирали дуже багато переглядів. Так що ж змінилося в лінійці Redmi за ці роки? На ринку України з'явився Redmi Note 13 Pro Plus 5G у версії 12512 і коштує він 20 тисяч гривень. Щоправда, при покупці, наприклад, в АЛЛО ви отримуєте кешбек аж на 2000 гривень. Це дуже приємний бонус. Також є Redmi Note 13 5G звичайний, його ціна вже зовсім доступна – 11,5 тисяч гривень з кешбеком в 1100 гривень. Давайте подивимося на старшу модель. Наскільки я розумію, Redmi Note 13 Pro Plus – це перший смартфон у цій лінійці з підтримкою захисту IP68, Що досить дивно. Дизайн смартфонів Redmi змінюється із завидною постійністю. Це не флагманські пристрої, матеріали корпусу тут доступні, це пластик ззаду, Corning Gorilla Glass попереду, наскільки я пам'ятаю, п'ятого покоління. Але водночас рамка смартфона з алюмінію. Хоча на перший погляд і на перший дотик це складно зрозуміти, адже краї екрана і задньої спинки смартфона заокруглені, а в корпусі залишається не так багато площі для зіткнення з рукою. Так, екран у Redmi Note 13 Pro Plus із заокругленнями, інші моделі з плоским екраном. Зараз плоскі екрани дуже-дуже модні, але є люди, які кажуть, що це не так зручно, як старий варіант. Заокруглені краї. Це лінійка Note, це значить, що екран тут не маленький, OLED-панель на 6,7 дюйма з частотою розгортки 120 Гц і максимальною яскравістю 1200 ніт, що для подібного цінового сегмента хороший показник. Цей екран підтримує HDR10+ і функцію Dolby Vision. Взагалі якість екранів у середньому ціновому сегменті помітно покращилася. Рамки у смартфона стали рівномірними, це дуже добре позначилося на дизайні пристрою. Знаєте, що мене дуже здивувало? Останні роки я користуюся тільки великими смартфонами. Так ось Redmi Note 13 Pro Plus 5G за розміром екрану не поступається флагманським лопатам, але за габаритами і зручністю хвата він відчувається набагато компактнішим. Його банально зручно тримати однією рукою. Все через те, що це в міру вузький смартфон. Це особливість зараз майже всіх смартфонів з Піднебесної. З коробки цей смартфон працює на MIUI 14 і потрібно визнати, MIUI навіть у такому ціновому сегменті працює дуже швидко і плавно. Хоча треба зазначити, що зараз що MIUI, що iOS, що One UI друг друга постійно щось копіюють і вже дуже важко відрізнити де що на відстані там 10 метрів. Коли Xiaomi заявляли, що вони попрацювали над оптимізацією системи, це було дійсно правдою. Наприклад, інтерфейс на перший погляд працює навіть швидше, ніж у флагманських смартфонів Samsung. До речі, цей смартфон підтримує eSIM. Тепер можна з упевненістю сказати, що eSIM – це вже норма. Раніше його можна було зустріти тільки в дорогих смартфонах, які можна було перерахувати на пальцях однієї руки. У 2024 році огляди смартфонів дуже сильно зміняться, тому що у флагманському і дорогому сегменті вже немає ніякого сенсу вдивлятися в технічні характеристики, вони поступово підібралися до свого пікового значення. Тепер у пріоритеті розумні функції, штучний інтелект, який визначатиме першість того чи іншого пристрою, але за це треба платити. Тому дивитися на співвідношення ціни і продуктивності заліза стане ще більш актуально саме для середнього цінового сегмента. Що нам пропонує цей смартфон? Процесор MediaTek Dimensity 7220 Ultra. Раніше, коли ми говорили про процесори MediaTek, ми називали моделі, називали аналог процесора від Qualcomm. Зараз же MediaTek – це настільки самостійна одиниця, а Qualcomm настільки підняв ціни на свої чіпи, що необхідності в порівнянні, як мені здається, вже просто немає. Люди звикли до MediaTek, він працює добре, справляється з усіма сучасними завданнями, хоча ви помітили цікаву тенденцію.
Чим доступніший смартфон за ціною, тим частіше люди цікавляться, як там працюють мобільні ігри. Є стійке відчуття, що власники доступних смартфонів грають на них частіше, ніж власники флагманів. Ну, просто власникам флагманів треба більш працювати, щоб заробляти гроші на наступний флагман. Подивіться на тротлінг-тест. Той випадок, коли не флагманський смартфон показує співвідношення продуктивності та стабільності краще, ніж більшість флагманів на стероїдах. Що це означає? Тут би стала в нагоді приказка: тихіше їдеш, далі будеш. І з точки зору часу роботи цього пристрою в деяких моментах, це ідеальне підтвердження цим даним. В іграх смартфон поводиться максимально стабільно і передбачувано. Всі сучасні тайтли працюють добре і, головне, довго. При налаштуванні графіки вище середніх, а іноді й максимальних, можна домогтися навіть 60 кадрів в секунду. Для любителів мобільного геймінгу не за всі гроші світу це непоганий результат. Але що ж тоді відрізняє цей пристрій від більш дорогих моделей, флагманських моделей? Це камера. У Redmi Note 13 Pro Plus 5G поставили модуль на 200 мегапікселів, ширококутний модуль на 12 і макрокамеру на 2 мегапікселі. Різницю з дорогими смартфонами, звісно, видно. І питання не в мегапікселях, а в алгоритмах обробки знімка. Денні фотографії виходять різкими, а за кольорами, я б сказав, нейтральними. Алгоритми не поспішають прикрашати картинку. Зум можливості в камері представлені дворазовим наближенням і наближенням в 4х. Смартфон може записувати відео 4К 30 кадрів на секунду, 60 тут немає. У нього хороший режим стабілізації, а самі відео виходять не такими контрастними, якими ми могли бачити відео, зняті на топові флагманські смартфони. Але це суто питання цінового сегмента, якщо ви дуже захоплені відеозйомкою на смартфон, яка з кожним роком стає дедалі актуальнішою, вам, звісно, потрібно дивитися в бік вищого бюджету. Час роботи і швидкість зарядки – ось за що можна любити цей пристрій. Redmi Note 13 Pro Plus не рекордсмен за часом роботи. Приміром, при відтворенні Full HD відео по Wi-Fi він працює десь 9,5 годин, 9:35, якщо бути точнішим. Але швидкість зарядки, повна зарядка від блоку живлення на 120 Вт майже за 25 хвилин. Це реально вражає. Я просто поставив смартфон на зарядку вранці і відійшов зварити каву, повернувся, і в нього вже 80% заряду. Це зручно. А що ж таке Xiaomi Redmi Note 13 5G звичайний, не Pro і не Plus? Це досить бюджетний пристрій. У нього плоский дизайн, у смартфону навіть залишили роз'єм для навушників 3,5. Процесор тут простіший, MediaTek 6080, і загалом це пристрій для людей, яким потрібен практичний смартфон для зв'язку з величезним екраном. Звичайно, це не гіковський пристрій. Такі смартфони купують підліткам, щоб залишатися з ними на зв'язку, Їх купують батькам, такі пристрої використовують водії та представники інших сфер. Але при цьому у смартфона не забули про камери з великою роздільною здатністю 108 мегапікселів основна камера. Це пристрій з дуже непоганим запасом продуктивності щодо його ціни: 8 ГБ оперативної пам'яті, а відгук екрану при цьому 2160 Гц. З натяком на те, що його власник буде часто залипати в популярних мобільних іграх у вільний від роботи або навчання час. І портрет покупця максимально прозорий, платимо мінімум, отримую за це максимум, що можна вичавити в такому ціновому діапазоні. До речі, саме з такої концепції починалася вся лінійка Redmi. Ну що ж, друзі, ось такий був огляд новинок від компанії Xiaomi. Пишіть в коментарях, яким смартфоном ви зараз користуєтеся, чи збираєтеся ви оновлюватися, чи ні. Дякую вам за перегляд, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, до зустрічі у наступному відео.